То дяка Богу, все добре було. Ми їздили до батьків чи до докторів і казали, що все добре, все йде гаразд. І коли прийшов час вже родити, то коли ми були в госпіталі, то роди були трудні і були проблеми з і дитинка, коли вона народилась, в неї одна рука зовсім не працювала, вона не піднімала нічого. І в Софійки теж були затруднення. І нас направили вже після, десь неділю після родів, направили і до дитячого госпіталу, і до доктора для Софії. І приїхали ми до дитячого госпіталу і сказали, ну, що дитинки має ця рука через деякий час, каже, може бути 8 місяців, може бути рік, більше, але як будто має ця рука працювати через час. І ми дякували і молилися, що це сталося. І тоді, коли Софія поїхала теж до доктора, то він так перевірив і сказав: "Ну, я думаю, що ти ніколи назад до 100% ніколи ти не будеш повністю здорова. І якщо ще будуть діти, то буде все зразу на операцію, на C-section". І вона так сказала, прямо коли це доктор сказав: "Ну, ми будемо молитися, просити Бога, щоб Бог оздоровив". І він як будто трохи аж засмутився, сказав: "Ну, ти можеш молитися, але я ж доктор, і я сказав те, що я побачив". І ми говорили з нашою сім'єю, ми молилися, і дяка Богу, і в Діани ця ручка, в неї не було навіть 2 місяців, і повністю і до сього дня почала робити. І в Софійки теж повністю все наладилось. І слава Богу за це. Ми дякували з нашою сім'єю, говорили, але я хотів теж засвідчити, тому що це насправді є Божа милість. І навіть дивлячись, цей доктор, як будто чуть не was annoyed almost того, що вона сказала, що ми будемо молитися. Але дяка Богу. Ми живемо.